Дивіться, який гарний каньйон. Всім доброго дня! Слава Україні! Радий вас вітати на каналі EKSKAVATOR. Ми на річці Дністер, нагадую, тридцяте січня, а пахне весною. Маємо надію, що зараз нам повідомили, що в даному місці недалеко є такий будиночок, як будиночок хобітів. Це ж будували рибаки для відпочинку. І хочу вам це показати. Нам ще туди йти пару кілометрів. Ну, попередньо гарне місце, гарний каньйон. Вирішив вам це показати. Місцевість дуже гарна. Ідеш попід річкою. Ліс, ліс, хоча зима, а він осінній. Ось так. Йдемо далі. Ось йдемо по дорозі. Ось таку відпочинкову зону виявили. Люди, напевно, тут бувають, хоча тара вже не нова. Солома, напевно, стояла палатка. Це з літа хтось відпочивав. Ось так можна приїхати. Просто на Дністрі відпочити, але бажано за собою сміття прибирати. Ось, друзі, йшли. Хочу вам показати одну з моделей каркас будиночка цього. Це, напевно, рибаки, коли в сезон, тепло. Все ж таки вони залишаються тут на ночівлю. Човники. Ось такий дністровий човен. Один притоплений. Ось такий каркас. Це валяється перемет.
Знаряддя лову, весло. Рибак давно сюди не приходив. Чекає літа. Ну що, йдемо далі. Ще вам хочу показати таку лісову дорогу попід Дністром. Ну, зазвичай легковий транспорт сюди не, не піде. Потрібен позашляховик. Зараз трошки підмерзло. А так потужна машина потрібна, щоб сюди приїхати. Особливо літом, коли пройде дощик. Так, в свій час тут була лінія оборони. Зверху там видніються окопчики. До чогось тут готувалися. Ось вчергове підходимо ми до такої палатки. Перед тим хочу показати, людей тут не було, а ось такі сліди кабанів. І то не маленькі, моя рука, а от слід кабана. Ідемо далі. Слідів людської активності свіжої немає. Стоїть човник, лопата. Люди навіть не бояться залишати вудки, сачки. Все стоїть. І запах такий дохляка. Дзвіночки, мішки від прикормки. Нікого тут не було давненько. Йдемо далі. Собака прибігав. Сачок. Гарні рибацькі місця. Хто додивиться, не пожалкує, тому що не всі мають можливість це подивитись, зазвичай приїхати. Ну і на відстані, мені видно, в камеру не видно, далеко, на відстані метрів п'ятсот є збудований будиночок. Про цей самий будиночок, що я вам розказував, <laughs> будиночок хобіта, такі хлопці назвали. Зараз до нього підійдемо, я вже покажу.
Ще не міг втриматись, щоб вам не показати. Ось така лінія оборони на сьогоднішній день дуже добре збережена. Це Перша світова війна попід річкою. Тут був рубіж. Ми вже пройшли майже три кілометри і вона не переривається. Зверху, знизу, позиції. Не знаю, чи напевно хтось щось шукає. От таких слідів копу не видно, тому що я цікавився по даній місцевості, тут дуже багато таких ще боєприпасів, які в радянські часи просто закопували. І вони зберігаються, але глибше. І по сьогоднішній день їх ніхто не повитягував. Дитський яр. Ось так. Акуратно спускаюсь. Глина. І ґрунт такий червоний. Акуратно. Ось такі пороги. Так, друзі, це Дністер. Ось ми вже підійшли до цього будиночка, яко, про який я вам розказував. Так, дійсно він і виглядає як будиночок хобіта. Човник стоїть. Хтось сюди деколи та й приходить. Правда, свіжих слідів немає. Ось так. Ось такий будиночок. Пише на ньому, що це дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Навіть номер телефону є. Я думаю, що тут браконьєри не живуть, а це є просто рибацька хата. Але подивіться, з яким смаком він зроблений. Дах зелений. Напевно, пічка є всередині. Лишніх, нічого лишнього. Весло, сачок. Навіть і віконечко в даху є. Зараз попробую відкрити то.
Так, дійсно. Ми нічого тут зачіпати не будемо. Ось так відкриваєш двері. Рюмочка, ножик, сірники. Нічого ми зачіпати не будемо. Людина будувала. Це не в наших правилах щось зачіпати. Ось такий камін. Сокира. Скажімо так, тут ніхто нічого не краде. Та щось трошки, каструлька якась є. Ну, явно, що тут живе рибак. Камін дуже гарний. Напевно, дуже добре обігріває. Бачите, тут такий. Навіть пофарбував його. Закриваємо так, як все було. Матеріал дуб. Дах дуже прикольний. Явно, що чоловік тут проводить багато часу. Ось такий будиночок. Мені писали в коментарях, чи не заборонено це законом. Я вам давав відповідь, що це фактично кожен може сховатися від дощу, від негоди. Всяке буває. Це каньйон, це Дністер. Люди подорожують, падають в воду, мокрі. Але завжди можна зігрітися, випити якоїсь кави, чаю. От є стіл, посидіти, відпочити, прибрати за собою і поїхати далі. Тим більше, що власник залишив номер телефону свій. Ось так, друзі. Всім гарного дня, мирного неба. Слава Україні! Прошу підписатися на канал EKSKAVATOR, поставити вподобайки. До зустрічі!